Вітаємо, друзі, у проєкті «Народний репортер». На цьому тижні комунальна тема стала номером один. Численні прориви труб, дрифт трамвая, деревопад, бездоріжжя та сміттярки – те, що зафільмували дніпряни протягом тижня. У Дніпрі затоплює вулицю Петра Калнишевського, колишня Косіора. У дворі багатоповерхівки утворився басейн нечистот. Вода застоюється та під час спеки розноситься сморід. Виникає небезпека для пересування перехожих та проїзду транспорту. Місцеві мешканці сподіваються на вирішення проблеми. На мікрорайоні Червоний камінь пробило трубу, яка пролягала під під'їздом. Вода била потоками та змивала асфальт. Тротуар просів, пісок вимивався з-під асфальту.
Ось отут вона, оце отут труба, і ось воно просіло, ось воно туди і стікає.
Мгм. Да, вижу, просел асфальт, да.
Просіло асфальт. І це воно і там під нас. І це ж пісок зверху ж не було, що піска стільки зверху вже. Так і це, це як приїде. Ну, потім водоканал не сказав, що ніхто нічого не бачив, ніхто нічого не сказав.
На вулиці Незалежності, колишня Титова, з люка бив фонтан. Місцеві жителі дуже чекали на ремонтну службу, адже протягом двох годин не було жодної машини водоканалу. На житловому масиві Тополя-два на подвір'ї будинку велике дерево впало на припаркований автомобіль. На щастя, люди не постраждали.
Дерево на втором тополе упало. Машинку жалко.
На житломасиві Перемога дерево впало на дитячий майданчик. На щастя, минулося без постраждалих. На вулиці Січових Стрільців на проїжджу частину впала велика гілка. Дивом автівки не зачепило.
Кілька місяців тому у першому під'їзді по вулиці Моніторній, п'ять зробили ремонт. Проте якої він якості, вже відчули на собі місцеві жителі. Вікна протікають, стеля сиплеться.
Коли декілька місяців тому зроблено ремонт. Жилсервіс п'ять прийняв ремонт як ідеальний.
На фото двадцять третя маршрутка, яка описує стан дніпровського транспорту, його комфорт та безпеку. Замість нормального сидіння якась табуретка, пишуть дніпряни. На площі Старомостовій трамвай зійшов з рейок, на щастя, люди не ушкоджені. У Дніпрі стався збій у роботі електротранспорту через пошкодження дротів. Рух деяких тролейбусів був припинений, деякі йшли за зміненим маршрутом. Інцидент трапився на перетині проспекту Науки та проспекту Дмитра Яворницького. На перехресті проспекту Яворницького та вулиці Фабра утворився портал до найближчого шиномонтажу, іронічно пишуть дніпряни. Новий рівень ремонту доріг у Дніпрі або як привернути увагу влади на погані дороги. Люди поклали килим на ями на вулиці Савкіна, вісім. На вулиці Богдана Хмельницького, неподалік будинків номер дев'ятнадцять та двадцять один, комунальники спочатку зняли асфальт, а потім поклали новий. Це при тому, що до цього там вже був новий асфальт. За словами очевидців, спецтехніка, виконуючи роботи, пошкодила урну. Що відбувається, пишуть місцеві у соцмережах. Під час негоди, яка накрила Дніпро, наше місто знову попливло. Місцями це нагадувало апокаліпсис, зазначають дніпряни. Так, на вулиці Космічній дощова вода змивала асфальт. Айсберги з асфальту утворилися після дощу на житловому масиві Західний. Тамтешні мешканці пишуть, що до негоди на цій ділянці асфальт був у нормальному стані.
Запрос
Відсутність зливової каналізації або її засміченість вкотре відчули на собі дніпряни під час негоди. Більшість районів затопило, глибина калюж сягала капоту автівок.
На вулиці Алана Шепарда, колишня Суворова, дощовою водою затопило під'їзд житлового будинку. На наступний день після негоди дніпряни фіксували наслідки на дорогах, розбило асфальт і на вулиці Данила Галицького. У Дніпрі продовжується епопея з вивозом сміття. Ось так виглядає подвір'я на вулиці Калиновій, вісімдесят два Б. Діляться світлиною місцеві. А на наступному фото вже центр міста. Платна парковка на вулиці Майдану Озерний, колишня Боброва. Цікаво, скільки ці баки вже мають штрафів за паркування, жартують дніпряни. Які комунальні проблеми турбують мешканців Дніпра на сьогоднішній день? Наша знімальна група вийшла на вулиці міста.
Хотілося б, щоб е, біля нашого будинку територія була, ну, більш, більш ухожена, як сказати. Ну, що в наших силах було, те ми зробили. Проспект Олександра Поля, дев'яносто шість. Вони нам територію, от ета, де проїжджу частину зробили, проасфальтували, а, бі, а так біля дому, біля будинку так і залишилось.
Ну, іноді буває сміття, я не знаю, по кількості, можливо, сміттєвих баків. Ну, баки є, але сміття більше, ніж баків. Я думаю, треба самому стати депутатом, щоб вирішити ці питання.
Чечелівський район, внизу, в самій балці. тридцять вісім років не робляться дороги взагалі. Грунтовка, щебень, ями, нікому діла до цього немає зовсім. Взимку автівкою навіть скорі не можуть спуститися до нас. Сміття вроді би як вивозиться, і то на половину вулиці. Централізованої води майже ні в кого нема до сих пор, як в якомусь там віці колодці, скважини у людей. Ну, сьочки, що зараз робиться, міняють стовби. Це, ну, років за двадцять почали міняти, бо були дерев'яні, які падали. Це почали хоч щось робити в нашому районі. Все.
Ми живемо в Новокодацькому району. В нашому районі дуже багато є е, Поганих дорог, по-перше. У нас є там е, перша, друга Діївка, там дуже велика свалка. Туди вивозять незаконно сміття. Ця, ця свалка, вона дуже воняє на весь район. І люди, які живуть поруч, вони завжди скаржаться на те, що не, не, як то так сказати, невозможно відкрити вікна, бо воно воняє дуже. Я знаю, що зверталися, тому що це пишуть в групі в нашій, но опять-таки ж результатів ніяких не приносить.
Касається нашого сектору, нашого району, це пацюки, котрі заполонили весь район. І ці пацюки, скільки ми їх не травили, все одно до нас прибігають до наших мусорних баків. Це теж за ЦУМом це розбита брусчатка, там, де трамвайні путі, там, де дуже небезпечно проходити.
Дуже грязне місто, дуже багато сміття, не прибирається, багато на дорог неровності, будемо казати так. Дуже незручно, що дуже добиратися з одного міста в край міста в друге, це багато часу забирає. Сміття дуже багато, отак от центральні вулиці так собі, а от чуть-чуть какие-то маленькі провулки, там просто гори сміття і очень, ну, нічого не вивозиться. Мені кажется, мало виділяється коштів на благоустройство от міста. Ну, зараз війна, це розуміло, але все одно, все одно, куди вони діваються. Я в сравненні з нашим містом Маріуполем, у нас було, ну, просто лялечка, таке місто чисте, яскраве, спогади дуже о ньому залишилися, а тут нічого не робиться, будемо казати так.
Під час літньої спеки почастішали дзвінки дніпрян на гарячу лінію телеканалу Д один зі скаргами, що в тому чи іншому районі міста вчасно не вивозять сміття, через що утворюються стихійні сміттєзвалища. Мешканці вулиці Клюєва також потерпають від сміття та смороду.
Два місяці тому ми вже розповідали про стихійну сміттярку, яка прописалася на розі вулиць Робочої та Клюєва. Тут ані облаштованого затвердженого контейнерного майданчика під сміття, ані, власне, жодного контейнера як не було, так і немає. Хоча тоді ми запитували в Олега Семенка, директора департаменту екологічної політики міськради, коли для мешканців приватного сектору по вулиці Клюєва облаштують контейнерний майданчик для збору твердих побутових відходів та встановлять там сміттєві баки. Досі ні письмової відповіді, ні жодної реакції.
Хотіла, щоб було більше якось по-людськи.
З урнами, з великими баками, з кришками.
У нас були тут баки, потім їх забрали, і отак от таке неподобство. Всі, хто хочуть, ті висипають сюди сміття. Багато будівельного сміття.
Без баков, да, рік с прошлого лета убрали. Были баки, приезжали машины, потом пытались выставить зеленые на колесиках баки, поставили уже железные вот эти здоровые. А потом мы стали, убрали контейнеры, думают, не будут люди нести, все равно несут. И ведь несут не только там с нашей улицы, из Балки, с шестой школы, и с Уральской, везде. На машинах приезжают строители, мусор выбрасывают. Приезжают уже, когда куча такая, извините, что выползает на дорогу, э, пригоняют трактор вот с такими этими самыми, машины убирают.
Та у такий спосіб позбавитися несанкціонованого сміттєвого полігону у середмісті навряд чи вийде, бо за кілька днів сміттярка виростає до попередніх розмірів. Тож ми знову направляємо інформаційний запит Олегу Семенку, директору департаменту екологічної політики Дніпровської міськради. Запитання незмінні. Коли для мешканців приватного сектора по вулиці Клюєва облаштують контейнерний майданчик для збору твердих побутових відходів та встановлять там сміттєві баки.
У Дніпрі відбулася чергова акція «Гроші на Зе Ес У». Мешканці міста пройшлися центральними вулицями та вкотре закликали міську владу до збільшення фінансування нашої армії замість самопіару та численних недоцільних тендерів. Активісти зазначають, серед нас є рідні військових, волонтери та небайдужі люди, які постійно відкривають збори для забезпечення Зе Ес У. Наступним відео дніпряни нагадують, скільки потреб є на фронті.
Друзі, ми зараз будемо з вами збиратись і йти по такому маршруту. Отут ми починаємо, вздовж по алейці йдемо, по центральній алеї спускаємось в парк.
Протягом тижня надзвичайники майже щодоби гасили пожежі в екосистемах. Лише за один день вогнеборці регіону ліквідували шістдесят сім пожеж на відкритих територіях. У лісовому масиві, на сільгоспугіддях, загоряння сухої рослинності та сміття. Загальна площа знищених вогнем екосистем склала понад вісімдесят сім гектарів лише за одну добу. Вкотре закликаємо вас неухильно дотримуватися правил безпеки у поводженні з відкритим вогнем. Також за шкоду, завдану довкіллю та здоров'ю людей, порушник може нести як адміністративну, так і кримінальну відповідальність, зазначають у Де Ес Ен Ес області. Якщо ви помітили займання, одразу телефонуйте за номером сто один. Мешканці Дніпропетровщини на цьому тижні побачили сонячне гало. Це оптична ілюзія, коли навколо сонця утворюється кільце. Дуже гарне явище, під час якого можна загадати бажання та вірити, що воно здійсниться. На цьому «Народний репортер» прощається із вами. Дивіться програму щопонеділка о п'ятнадцятій тридцять та о дев'ятнадцятій п'ятнадцять. Дякуємо за увагу та ваші звернення. Побачимось наступного тижня. Слава Україні!